Всім привіт! В цьому відео я розповім, як набирати підписників для вашого телеграм-каналу і як заробляти на цьому. Ідею для цього відео дав мені один з моїх підписників в коментарях під минулим відео, ну або не минулим відео, я не знаю, яке це відео вийде по порядку. Але загалом, якщо у вас також є ідеї для моїх відео, можете писати їх в коментарі, і на цю тему я зніму наступні відео. Отож, сьогодні ми поговоримо про те, як набирати підписників в Телеграмі. Хто взагалі не знає, про що це відео і що це взагалі за підписники, я коротко поясню. Кожен з нас користується таким месенджером під назвою Telegram, і кожен з нас 100% підписаний на якісь телеграм-канали. Ну, телеграм-канали, хто не знає, ось, наприклад, мій телеграм-канал, це мій блог про Telegram, де я тут публікую різні пости, там відеокружочки, різні посилання. Загалом це просто телеграм-канал, це спосіб ділитися з іншими людьми інформацією. Тобто ви 100% підписані на якісь телеграм-канали про новини, де пишуться там новини, можливо, про повітряні тривоги, там напрямки ракет, дронів. Відповідно, все це різні телеграм-канали. І на них є якась певна кількість підписників. Вона є на самому телеграм-каналі, ось ви нажимаєте на ім'я, і тут пише кількість підписників. Відповідно, чим більше у вас кількість підписників, відповідно, тим більше людей будуть дивитися ваш телеграм-канал, а чим більше людей дивляться ваш телеграм-канал, тим більше ви на ньому можете заробляти з продажу реклами. Тобто люди заробляють в телеграмі на тому, що продають рекламу. Відповідно, чим більше у вас буде підписників, буде більше переглядів, буде більше переглядів, більше ціна на рекламу, і ви більше будете заробляти. Думаю, логічна цепочка вам зрозуміла. Основний спосіб набору підписників в Телеграмі – це, звісно, реклама. Давайте покажу, як виглядає реклама. Зайду на свій телеграм-канал про науку і факти. Ось цей рекламний пост, тобто де інший телеграм-канал купує рекламу в телеграм-канал. Відповідно, він купує рекламний пост, який веде на телеграм-канал. Наприклад, ось в мене купили рекламу в моєму каналі про факти, і цей рекламний пост він веде на інший телеграм-канал про психологію. Відповідно, що це взагалі таке? Реклама – це коли ви купуєте увагу підписників, увагу глядачів, якщо грубо кажучи. Ви робите якийсь рекламний пост, він має зацікавити людей для того, щоб вони перейшли на інший телеграм-канал. І ось це основний спосіб набору підписників в Телеграмі, коли ви купуєте рекламу в інших людей. Зокрема, я так розвивав свої телеграм-канали. Всі свої 5 телеграм-каналів я розвивав за рахунок того, що купляв рекламу в інших людей, і це самий ефективний спосіб. Тому найкращий спосіб набору підписників – це купувати рекламу. Але основний мінус цього способу в тому, що потрібно вкладати свої кошти для того, щоб купити рекламу. Думаю, це також зрозуміло, тому я ще розповім про способи, як можна набирати підписників без вкладень. Перший спосіб набору підписників без вкладень – це взаємний піар. Хто не знає, то взаємний піар – це коли два телеграм-канали домовляються про рекламу один одного. Тобто, якщо є якийсь телеграм-канал, в якого така сама кількість переглядів, як і в іншого телеграм-каналу, то вони можуть домовитись про те, що вони один одного прорекламують. Цей варіант підходить для тих людей, в кого вже є якась аудиторія, є якісь перегляди, відповідно, ви можете шукати інші телеграм-канали і домовлятися з ними про взаємну рекламу. Ще один спосіб набору підписників, якщо взагалі немає ніякої аудиторії, це, звісно, запросити своїх друзів, знайомих, а також свої контакти в Телеграмі. Так можна запросити до 200 людей на свій телеграм-канал і, звісно, поділитися своїм телеграм-каналом в усіх своїх соціальних мережах, щоб аудиторія з цих соціальних мереж вона перейшла в ваш телеграм. Думаю, цей спосіб він також зрозумілий. Але найкращий спосіб набору підписників, якщо взагалі немає грошей, це TikTok, YouTube і Instagram, тому що в TikTok, звісно, я думаю, кожна людина в ньому сидить і він бачить, що там різні відео їй випадають в рекомендації. YouTube – це, звісно, свій YouTube канал і YouTube Shorts, а Instagram – це Instagram Reels, де ви можете викладати різні відео або фотографії. Ці відео будуть податися в рекомендації іншим людям. Відповідно, інші люди, які вас взагалі не знають, можуть зацікавитися вашими відео, перейти до вас в профіль, далі зайти за посиланням в ваш телеграм-канал, і ви, відповідно, вже отримаєте підписника. Зокрема, це я і роблю. Ось є мій YouTube канал, на якому зараз 422 підписника. Відповідно, тут є відразу посилання на мій блог про Telegram, є там контакт зі мною. Відповідно, люди дивляться мої відео, в мене їх вже цілих 115. Це як і звичайні відео, так і YouTube шорти. Люди дивляться ці відео, далі переходять в мій профіль і заходять за посиланням в мій телеграм-канал. Це досить мотивована аудиторія, тому що якщо людина вже зайшла в телеграм-канал, значить вона 100% зацікавилася моїми відео. І для того, щоб набирати підписників, тут не потрібно платити ні копійки, відповідно, ви можете безкоштовно викладати відео в ці соціальні мережі і переганяти трафік на ваш телеграм-канал.
Всім
Це самий ефективний спосіб, і так можна робити з будь-якою нішею в Телеграмі. Ну а якщо ви хочете професійно почати займатися саме заробітком в Телеграмі і, зокрема, розвивати свій телеграм-канал без вкладень, то ви можете це зробити, отримавши необхідні знання. Наприклад, ви можете це зробити через моє навчання, в якому більше 60 відеоуроків, є домашні завдання, є також список бірж, є чат з учнями, є також заробіток без вкладень, де я детально розповідаю і показую, як переливати трафік з інших соціальних мереж, тим самим безкоштовно набирати підписників. Тому записатися на навчання ви можете в описі до цього відео, там є також мій контакт в Телеграмі, якщо у вас є якісь питання, можете писати туди. Загалом, якщо у вас будь-які є питання, то пишіть мені в Телеграм, я на всі питання там відповідаю. Все, дякую, що додивилися це відео до кінця, ставте лайк, підписуйтесь і дякую всім за перегляд.